Перші дні реєстрації заяв на відстрочку через ЦНАПи. Є чим поділитися, в тому числі з досвіду інших колег. Тож, при собі ми повинні мати оригінали своїх документів, які скануються працівниками ЦНАПу. А, да, допускається нотаріальне засвідчення, але практика зараз свідчить, що деякі ЦНАПи чомусь відмовляються реєструвати нотаріально завірені копії документів, вимагаючи оригінали. Тому, розуміючи, що у вас є той оригінал, краще візьміть його з собою, даби вас не завернули і ви не реєструвалися на іншу дату. Якщо ж ви розумієте, до прикладу, що у вас там свідоцтво про народження вашого брата, оригінал брата за кордоном, не є проблемою взяти витяг з ДРАЦСу, якщо принципова така проблема у вас виникне. А наступне, з приводу ВОТ, я все-таки вам говорила, що так дійсно, і працівникам ЦНАПу зазначаю, в додатку п'ятому ніколи не був прописаний військово-обліковий документ. Але якщо у вас є оригінал, до прикладу, тимчасове посвідчення, військово-обліковий документ, військовий квиток, відскануйте обов'язково його і додайте до переліку документів, тому що, нагадую, працівник ЦНАПу, тобто адміністратор, не знає, яка саме у вас ситуація і якими саме документами ви б хотіли підтвердити своє законне право на відстрочку, яке, можливо, і до того отримували через Т Ц К. Також хочу сказати, коли ви подаєте таку заяву на відстрочку з пакетом документів, їх приймають, вам мають надати саме от таке от підтвердження роздруковане, що у вас прийнято заяву на відстрочку. Тобто саме тут ми бачимо номер звернення, ми бачимо дату такого звернення, ми бачимо, що ж за фізична особа військовозобов'язаний подав таку заяву, і внизу чітко описані ті документи, які адміністратор відсканував. Тобто, якщо у випадку вчиниться якась бездіяльність або нам необхідно буде оскаржувати відмову до суду, от саме цей документ вам замінить раніше додаток четвертий зареєстрований або опис вкладень і чек, коли ми Укрпоштою відправляли.